Вітаємо! Ви слухаєте подкаст «Вибір сильних». Другий сезон має назву «Командна гра», і в ньому йдеться про створення та розвиток управлінських команд. Якщо ви лідер з амбітними цілями або ейч ар, тоді цей сезон для вас. Тож продовжуйте слухати далі. Подкаст веде консультантка з розвитку організацій та менторка з більш ніж двадцятирічним досвідом Вікторія Журавльова. Нові випуски командної гри – це синтез досвіду, рефлексій та інсайтів.
Вітаю! Ви слухаєте другий випуск сезону «Командна гра», що присвячений лідерству сі і о. Я вирішила, що ліпше розбити випуск на декілька частин з огляду на певну складність теми. Тож в першій частині я розпочала аналіз лідерства сі і о компаній, застосовуючи для цього авторську модель триєдиного лідерства. І от згідно з моїм баченням, процеси стратегування та підвищення ефективності компаній, що є фокусом діяльності сі і о, слід вважати проявами лідерства з боку керівника. Кажучи інакше, архетип Бога Батька або сили лідера, одна з часток моделі триєдиного лідерства, на практиці проявляє себе у тому, що сі і о концентрується на питаннях стратегії та підвищення ефективності компаній. Сьогодні я продовжу аналізувати лідерство сі і о та планую розглянути іншу частину архетипу, а саме архетип Бога Сина, тобто спробую окреслити ті напрямки діяльності сі і о, в яких, з моєї точки зору, проявляє себе людяність керівників, тому що саме людяність я і зв'язую з архетипом Бога Сина. Перед цим варто зробити декілька зауважень. З огляду на те, що в якості метафори для моделі триєдиного лідерства я обрала один з потужніших архетипів в історії цивілізації, то це дається мені в знаки, тобто шлях відміни від мейнстріму має свої наслідки. Одним з таких наслідків є той факт, що застосування християнських архетипів, навіть якщо йдеться лише про лідерство у корпораціях, все одно не дозволяє схибити та знизити планку вимог, яким мають відповідати лідери в разі, якщо це стосується архетипу Бога Сина та Святого Духу. І от в цьому сенсі Карл Юнг був більш ніж правий, бо, як свідчить практика, архетипи впливають та обумовлюють. Вони мають таку владу над людством, що, як писав, хоча і з іншого приводу Блез Паскаль, аналізуючи їх ліпше не сміятися, не плакати, не відвертатися, а тільки розуміти. Ще один наслідок використання складної метафорики полягає у тому, що, враховуючи ті вимоги, що накладає архетип троїчності, Також необхідно поважати й сьогоденну реальність саме такою, як вона є. От, до речі, з огляду на реальність цей випуск і отримав назву «Лідерство СЕО Утопія». Припускаю, що підкреслення утопічності деяких з ідей, про які буде йтися далі, є необхідним заради запобіганню непорозумінням. От всі ті обмеження, які я наразі озвучила, та ще більше з тих, про які я вирішила промовчати, вимушують мене, аналізуючи лідерство перших осіб в контексті архетипів Бога Сина та Святого Духу, чому буде присвячено третю частину цього випуску, залишатися на межі, яку все ж таки не варто переходити. Заради того, щоб не відриватися від реальності в описі сучасного лідерства, я спробую все ж таки мінімізувати використання християнських конотацій архетипу Бога Сина та Святого Духу. Також хочу сподіватися на те, що в мене вийде створити начерк лідерства СЕО згідно з другою та третьою частками архетипу троїчності, не зробив його занадто ідеалістичним або взагалі недосяжним. В разі, якщо все ж таки станеться інакше, <laughs> даруйте, то все діє архетипів, напевно. Тож, почнемо з другої частини моделі триєдиного лідерства, яка пов'язана з архетипом Бога Сина або людяності керівників компаній. З моєї точки зору, СЕО компаній демонструють цей аспект лідерства в разі, якщо фокусом їхньої уваги стають два напрямки, а саме корпоративна культура та управлінська команда. Чому я вважаю, що культуру та команди є сенс пов'язувати з проявами людяності з боку СЕО? Моя перша теза лежить на поверхні та полягає у тому, що в корпоративній культурі, так би мовити, як в дзеркалі, висвітлюється стратегія компанії. Це лише додаткове посилення твердження, що стало вже загальним місцем стосовно культури, яка їсть стратегію на сніданок. З огляду на те, що корпоративні культури є складними соціальними феноменами, які або чинять опір стратегічному баченню, або стають важелем конкурентних переваг компанії, от саме зосередженість керівників на питаннях культури і стає тим напрямком діяльності СЕО, в якому проявляє себе архетип людяності. Ну, звісно, згідно мого бачення. В культурах компанії втілюються справжні стратегії, якими керуються при прийнятті повсякденних рішень, а зовсім не ті стратегії, що є проголошеними чи задекларованими, які взагалі-то не мають відношення до внутрішнього життя компанії. А питання корпоративних культур та їхньому впливу на компанії я присвятила окрему книжку, яку зараз переробляю та перекладаю на українську, виходячи з чого не хотіла б зараз детально зупинятися на цій темі. Тим більше, що я продовжую досліджувати корпоративні культури українських компаній та маю плани записати декілька випусків або навіть окремий сезон, якщо вийде, присвячений культурам через те, що за останній час дещо змінилося в цій царині. Тож, наразі для мене є більш важливим обґрунтування власного бачення щодо того, яким чином взаємозв'язок між лідерством сі і о та культурою компанії обумовлений суттю лідерства, якщо завгодно. Себто я спробую показати, навіщо лідеру опікуватися корпоративною культурою, або в який спосіб лідер досягає своїх цілей, або не досягає, задіючи для цього корпоративну культуру компанії. Для пояснення своєї думки я піду дещо нетрадиційним шляхом, а саме використаю апофатичний підхід. Це такий прийом, що зазвичай застосовується в теології для того, щоб довести існування Бога, так би мовити, від зворотнього, тобто описуючи те, чим він не є, з огляду на складність явищ, скажімо так. Отже, я переконана, що проявами лідерства з боку сі і о не є створення місії чи візії компанії, як і робота над корпоративними цінностями, які зазвичай неможливо відрізнити, так як вони майже однакові в різних компаніях, не є проявами лідерства, так само, як не є проявами лідерства проведення внутрішніх конференцій чи участь в корпоративних вечірках. Також лідерство сі і о в контексті культури і не в тому, щоб розповсюджувати корпоративну міфологію чи створювати новітні ритуали компанії, як іноді це прийнято вважати серед фахівців. В разі, якщо сі і о компанії лише узгоджують, так би мовити, ідеалістичні пориви ейч ар-департаменту у вигляді всіляких політик відкритості, мультикультурності, інклюзивності, але насправді, ставлячись до них як до обов'язкової корпоративної рутини, то до лідерства сі і о це не має відношення. Іншими словами, більшість стереотипних уявлень, які традиційно асоціюються з корпоративною культурою, з моєї точки зору, не мають ототожнюватися з лідерством з боку сі і о.
Зрозумійте мене правильно, я не намагаюся сказати, що сьогоденні формати корпоративних заходів, які зазвичай запаковують протиріччя та проблеми, з яких складається сумісна діяльність людей, взагалі не потрібні. Не зовсім так. На мій смак було б непогано, якби активності, що втілюються та впливають на корпоративну культуру, були більш тонкішими та вишуканішими, якщо завгодно. Але в даному контексті не це є головним. Тим більше, що кожна корпоративна культура обумовлена соціумом, що також необхідно враховувати. Проте, повертаючись до того, яким має бути лідерство з боку сі і о в напрямку культури компанії, я вважаю, що архетип людяності або Бога Сина має проявляти себе через етос та вчинки керівника. Стосовно етосу. Як я вже наголошувала раніше, будь-який архетип, згідно з розробником концепції Карлом Юнгом, накладає певні вимоги та обмеження на людську психіку, так би мовити, охоплюючи людину, яка знаходиться під впливом дії того чи іншого з архетипів. Так само стається і з будь-якими організованостями на кшталт компанії. Згідно цього, задля того, щоб демонструвати людяність або архетип Бога Сина, сі і о необхідно усвідомлювати власний етос або знати, яку благу звістку, якщо завгодно, він уособлює та розповсюджує. Звичайно, що у сучасному бізнесі, а може і взагалі в соціумі, поведінка, що ґрунтується на етосі, ну, скажімо так, м'яко, не є розповсюдженим явищем. На жаль, цивілізація модерну лишила людство не тільки відчуття трансцендентного, замінив його ідею прогресу, але й змінила етичні норми. Проте, як свідчить реальність, людська психіка не може вдовольнитись лише буденністю та припинити прагнути більшого. Монтень ще у шістнадцятому сторіччі писав, що життя, яке спирається на чесноти, може викликати неперевершене задоволення. Майже чотириста років минуло з того, як Монтень відокремив такий спосіб ставлення до життя, звісно, якщо не враховувати античних філософів. Але, на жаль, така філософія не стала мейнстрімом. Це з одного боку. З іншого, навіть якщо така філософія не є розповсюдженою і вона не є частиною домінуючого наративу, Це жодним чином не знецінює важливості етосу в житті людини, тому що продовжують жити люди, для яких відчуття власної гідності, що ґрунтується на етосі, є частиною їхнього буття. Чому так? Тому що саме етос допомагає розуміти, зараз буду використовувати більше прикладів з корпоративної реальності, але це стосується і повсякденного життя також. Тобто саме етос допомагає розуміти, коли настає час для того, щоб виносити критичні судження, особливо в разі того, якщо висновки керівника можуть стати для когось руйнівними. Етос допомагає відрізнити ті ситуації, в яких зауваження та критичні ставлення ще сприймаються підлеглими, від тих випадків, в яких звинувачень стає вже забагато. Етос дозволяє вирізнити ситуації, в яких, метафорично кажучи, команда нападає на того, хто в слабкій позиції, на того, хто майже вже впав. І етос дозволяє відрізнити ці ситуації від так званих спроб допомагати чи розвивати когось. Саме етос дозволяє людині надати собі відповідь на питання, а що для неї є важливішим – справедливість чи милосердя. Етос приводить до максимальної відповідальності, яка полягає у тому, щоб не марити ідеальним і не вимагати змінити те, що не може бути зміненим швидко. Етос наполягає на повазі до законів буття, які свідчать про те, що для будь-яких трансформацій, особливо психологічних, завжди потрібен час. Незалежно від того, мова йде про компанії чи про окремих особистостей. Саме етос створює послідовність в оцінках та симпатіях, яка дозволяє людині не зраджувати себе кожного разу, коли змінюється напрямок зовнішнього вітру. Етос не дозволяє кидати в каміння в тих, ким вчора захоплювалися, навіть якщо сьогодні вони вже не такі результативні, як були. Етос примушує взяти на себе відповідальність та працювати з тим, що є в реальності. Нерозумним, недосконалим, неприємним, замість того, щоб розповсюджувати наративи про те, як мало б все бути в кращому з світів. Це тільки приклади того, як працює етос в житті людей. І я впевнена у тому, що людяність має своїм корінням доброчесність та порядність, так само, як і відсутність людяності зазвичай пов'язана з браком цих чеснот. Крім того, варто враховувати й те, що згідно з христологічним сюжетом, У лідера з'являються послідовники в разі, якщо він готовий жертвувати собою заради ідеалів, які пропонує. Звісно, що такі уявлення є граничними, і від сучасних лідерів ніхто не очікує проявів самопожертви. Проте, можлива надмірність таких вимог для сьогодення не скасовує важливості для СЕО усвідомлювати власний етос, якщо він воліє бути лідером. Тепер щодо того, в які способи лідерство СЕО в контексті архетипу людяності може втілюватися на практиці. Вважаю, що етос керівника краще за все проявляє себе в наративах, що розповсюджує СЕО, рішеннях, що він приймає, та вчинках, що його характеризують. Тобто етос лідера втілюється в нараціях першої особи та прикладах, які він уособлює. Чому так? Тому що згідно архетипу, саме через притчі та історії, а також власний приклад і діяв той, кого людство пов'язує з втіленням Бога Сина. Спробую пояснити свою думку детальніше. Практика свідчить, що через різноманітні комунікації у вигляді промов, листів, звернень тощо, якими керівник ділиться з персоналом, і формується в компанії розуміння того, що насправді є важливим для їхнього лідера. Якщо наративи СЕО прозорі та чесні, а також підкріплені конкретними діями та вчинками, то за певний час меседжі лідера перетворюються на частину корпоративної культури, що панує в компанії. Я переконана, в разі, якщо етос СЕО не співпадає з цінностями, що декларує компанія, то спочатку формується, а потім розповсюджується така корпоративна культура, яка ніяким чином не допомагає лідеру реалізовувати стратегію. І це що менше. Гірше, що розбіжність етосу керівника та корпоративних декларацій створює так звану культуру ліцемірства, про яку я буду говорити в наступних випусках, аналізуючи дефіцит лідерства з боку СЕО. Що з цього виходить? Припускаю, що такий погляд на лідерство, що потребує з боку СЕО чимало усвідомлення власного етосу та того впливу, який він здійснює на культуру компанії, не кажучи вже про необхідність бути прикладом, може сприйматися як непрактичний або відірваний від реальності. Я приймаю такі зауваження. З свого досвіду я знаю, що для більшості C E O бути прикладом проблематично з причин, на яких я зосереджусь в наступному випуску. Але ще більш складним для лідерів є необхідність бути цілісним. Вочевидь, що сучасному світу в цілому бракує цілісності, яка була притаманна людству ще в часи середньовіччя та виглядала як відсутність розбіжностей між думками та вчинками. До речі, я вже присвячувала темі розуміння цілісності в сучасному мейнстрімі в контексті корпоративного лідерства в одному з випусків першого сезону, який був присвячений лідерству. Так от, ви можете, якщо ви ще не, його не слухали, послухати, щоб порівняти моє ставлення до лідерства і ті вимоги, які, мені здається, має сенс накладати на лідерів, від того, як це розуміють інші дослідники питання лідерства в корпораціях. Хай там як, в разі, якщо C E O бодай хоча б намагається бути цілісним, то зазвичай внутрішня динаміка в компаніях змінюється на краще. Тобто корпоративна культура хоч і трохи повільно, але реагує на цілісну поведінку свого керівника, демонструючи або відкриту позитивну атмосферу, в якій більшість персоналу відчуває себе залученим, або в разі, якщо керівник демонструє непослідовність, демонструє поведінку, в якій він говорить про одні речі, а його вчинки та рішення свідчать про щось протилежне, в цьому разі формується зовсім не та корпоративна культура, яка дозволить лідеру досягти своєї або корпоративної стратегії. Отже, напевно, є сенс зробити резюме щодо проявів архетипу людяності. І це резюме може бути таким. C E O-лідер реалізує другу частину моделі триєдиного лідерства завдяки тому, що приділяє увагу власним наративам та стає прикладом того, що він уособлює. Чим більш усвідомленим для лідера є його етос та власні персональні мотивації, якими він керується, тим більш щирими та відвертими стають комунікації C E O з компанією.
І це, в свою чергу, має більший вплив на корпоративну культуру. Лідерство з боку C E O полягає не стільки в підтримці стереотипних уявлень щодо корпоративної культури, скільки у відстеженні власної поведінки, яка має бути максимально цілісною та послідовною, як в прийнятті рішень, так і в вчинках C E O. Але це ще не все, що стосується проявів архетипу людяності. Як я вже говорила, ще один напрямок діяльності C E O, окрім корпоративної культури, це формування, створення та розвиток управлінської команди. Тому саме цьому питанню я буду присвячувати наступну частину цього випуску. А в ній також я скажу декілька слів стосовно того, як реалізує себе третя частина архетипу, тобто архетип Святого Духу. Тому залишайтеся, коментуйте, зустрінемося через два тижні. Па-па!
Це був «Вибір сильних». Сподіваємося, цей випуск змусив вас розширити ваше бачення. Дякуємо, що були з нами. Підписуйтесь на подкаст та залишайтесь у грі.